Вітаю вас, друзі! Давайте подивимося, які приємні несподіванки чекають на вас найближчим часом. Ну, будемо сподіватися, що лише приємні. От нам випадуть приємні несподіванки. Давайте подивимося. От які дійсно приємні несподіванки. По-перше, у вас триває трансформація, або, можливо, ви вже її завершуєте. І знайте, що, ну, завдяки цій трансформації ви, ну, силу духу якусь здобули в собі. Ем, ця сила духу вас веде до цілі, вас веде до успіху до вашого, до перемоги вашої. А ще вам кажуть, що в результаті цієї трансформації ви зцілили свою душу. У вас відбулося зцілення. Так, цікаво, давайте ще подивимося, що ще? Що ще найближчим часом буде траплятися дуже таке визначне у вашому житті найближчим часом. Вам кажуть, ви на правильному шляху, тримайтеся цього шляху. Так, цей шлях веде вас до кохання. Ви зараз перебуваєте в потоці життя, яке вас несе. Віддайтеся цим потокам, довіряйте своїй душі, довіряйте своїй інтуїції. І знайте, що ви на правильному шляху, вас ведуть правильним шляхом, вас ведуть до, до кохання. Так, ще, ще що у вас найближчим часом буде відбуватися? Ви знаєте, а тут про подорожі. Ось подорож і ось дорога. Вас чекає дорога. Ви, вам потрібно кудись поїхати, в якусь подорож, мандрівку, відрядження, дорога на вас чекає. Ця дорога вас наповнить якимись новими ідеями. І ви зарядитесь якимось таким креативом. Це вам необхідно, можливо, для роботи для вашої, для втілення в життя якихось ваших мрій. Так, це буде дуже приємно. Це вас чекає, ця дорога на вас чекає. Так, що ще? Вам кажуть, щоб ви не відкладали на потім своє мистецтво. Ви митець. Ось що вам кажуть. Ви митець в душі. Ви, можливо, знаєте, ну, як ви можете якусь свою творчість е, проявляти, але ви поки що все відкладаєте на потім. А вам кажуть, поки ви горите оцими ідеями, поки у вас є цей дух творчості, ви зараз, просто зараз творіть, творіть і ще раз творіть, подорожуйте, набирайтесь якихось вражень і творіть. Ідіть до своєї цілі, ви на правильному шляху. Ось які послання.